Тепловий пункт із котлом, що працює на твердому паливі, запустили у яслах-садку «Калина», що в місті Хоросткові Гусятинського району. Раніше і садок, і школу опалювала одна котельня, щоправда, це створювало певні незручності. Натомість перехід на тверде паливо дасть можливість скоротити витрати, каже міський голова Ганна Олійник.
Відокремилися від паливної на газ і опалюємо дитячий садок твердим паливом, дровами і вугіллям. Взагалі-то економія відчутна, орієнтовно майже, будемо казати, до 40 і більше відсотків. В дитячому садку температурний режим 22 градуси. І зараз, особливо школа піде на канікули, ми би мали проблему. Тут задоволені за сприяння адміністрації районної обласної. Слава Богу, що була державна програма. Нашим дітям тепло, наші діти гріються.
Такий тепловий пункт у Тернопільській області не єдиний, каже заступник голови облдержадміністрації Леонід Бицюра.
Впродовж цього року реалізовано 50 проєктів з переходу на альтернативні види палива. Нам вдається скоротити споживання природнього газу.
Втілення подібних проєктів забезпечить значну економію в майбутньому, зазначає Леонід Бицюра. На це спрямовуються кошти з різних джерел, як з державного та місцевого бюджетів, так і приватних інвесторів.
Є готових майже два десятки об'єктів, які, власне, ми будемо планувати в наступному році також перевести на альтернативні види палива. Якщо порахувати економічний ефект, співставити <clears throat> споживання по природньому газу, скажімо, по твердому паливу, то ясно, що можемо економити ще більше.